Це Грузія до приходу руського міра. Курорти, виноградники, гори та море. А це після: московські військові бази, зруйновані будинки та бідність. Так виглядає зараз життя на поневолених територіях Абхазії та Південної Осетії. Після того, як сюди прийшла Росія у дві тисячі восьмому, життя наче завмерло. Власної економіки майже немає, зарплати мізерні, а можливості вести власний бізнес немає. Молодь масово виїхала, села опорожніли, а міста виглядають так, ніби життя тут зупинилось в дев'яностих. Абхазія колись була чорноморським курортом, а тепер є дотаційною територією, яка живе за рахунок Москви. У дві тисячі двадцять п'ятому Росія вперше за понад тридцять років відновила рейси до міста Сухумі, щоб ще сильніше прив'язати регіон до себе. Південна Осетія ще закритіша. Тут стоїть четверта російська військова база, сотні блокпостів і паркани, що повзуть у глиб Грузії. Місто Цхінвалі і досі у руїнах. Росія нібито давала кошти на відбудову, але більшість із них по факту осіли в кишенях корупціонерів. Тут немає розвитку, немає свободи, лише застій, корупція, російські солдати і страх.